Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові хачапурі. У нас кажуть просто коржі, можна готувати з різними начинками. До речі, в мене на каналі є вже, як готувати коржі на дріжджовому тісті і на кефірі. І у мене є, я вам дам посилання на то відео. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо хачапурі, так як у нас кажуть коржі. Тут у мене є 420 грам кислого молока, можна кефіру. До цього молока даємо одно яйце, вбиваємо. Даємо чайну ложку солі, даємо чайну ложку цукру, розмішуємо гарно. Додаємо 5 ложок олії, розмішуємо ще раз. Додаємо просіяну муку. Тут у мене є 600 грам. І до цього ми додаємо, можна давати соду, я дам сьогодні чайну ложку розпушувача. О, і підмісимо. Спочатку вінчиком або ложкою. А тепер будемо рукою підмішувати. Так, викладаємо тісто на стіл, аби підмісити. Я ще додала трохи муки. Кільки чого всього піде, я вам напишу під відео в описі, як завжди. О. Гарно треба вимісити.
Ось таке ми замішуємо легеньке тісто, не липнувши. Кладемо тут і відставляємо просто так, аби постояло, поки будемо готувати начинку. Тут просто на столі, накривши його. У мене пішло 700 грам муки. О. Залишаємо на 15 півгодини. Готуємо начинку. У нас сьогодні буде ось такий сир моцарелла. То можна робити з будь-якого сиру. Тут у мене є 550 грам моцарели. Ми натираємо на крупній терці. Так, до натертої моцарели додаємо одно яйце і даємо трошки соли. Небагато, трошки соли. Отак от. І оце отак і замішуємо. Отако. Ділимо її на 5 частин. Отако. Приблизно так, на 5 частин. І будемо робити отакі кульки. Формуємо наші коржі чи хачапурі. Ділимо тісто на 4 частини, на 5, бо в нас буде 5. Так, ділимо на 5 частин. Приблизно. 2 і тут на 3. Кожну частинку тепер у середину кульку. Будемо отак її робити. Так, беремо одну кульку, просто так розплескуємо, трошки отак розтачуємо І оцю сирну кульку беремо і докупи отако збираємо, защіпаючи все. Отак до середини. У ці навіть можемо трохи і ось так розтачати, аби воно було трошки такий тонший. Так будемо формувати всі. Так будемо формувати на ширину вашої сковородки. Так, слідуючу беремо кульку. І так решту усі. Ще розтачаємо.
Ось таких зробила я 5 хачапурів. Оці я зробила тончі, оці чуть менші зробила грубші. Отаких три, а оці три тончі. І зараз будемо їх смажити. Так, будемо смажити на сухій сковорідці. Беремо, отако складаємо, аби увійшлася на вашу сковорідку. Ось тако. І під кришкою на середньому вогні будемо їх смажити. Так, коли отак наші коржі чи хачапурі вже надулися, це свідчить про те, що вони з одного боку вже всі спекли. Перевертаємо на другий бік і так само під кришкою печемо до золотистого кольору. Так, наші спеклися вже з другої сторони. Він так уже трошки присів. Ось, дивіться, і з цієї сторони кладемо сюди, а тепер на цій самій сковорідці так само будемо пекти другий. Так само під кришкою і на сухій сковорідці, і найпечесі. А цей ми гарячий змащуємо маслом. Отако просто. І так будемо печи всі. Таких ми напекли хачапурів, ще змащу оцей один маслом файно. О, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі во. І отак трошки прикрашу. До зустрічі! Ось такі я вам зараз гарячі ще. Дуже гарячі. Ай-яй-яй, гарячі. Треба візьмете другий. Цей не такий гарячий. Ай-яй-яй, цей гарячий. Дивіться, які чудові, які гарні.
Дуже гарні, смачненькі коржики. Хачапурі. А? Дуже смачно. Можна готувати із бринзою, можна готувати з чим. Дуже-дуже, дивіться. Так що готуйте.